Вода і кава. Oh. Трав'яний чай. Маще mm -hmm. mm -hmm. Люблю Трав'яні чаї. Люблю каву. Uh, я люблю каву. Чиста вода з злочка. Ні, nee, не вживаю вже дуже давно. No, absolutely not. Vegan. Yeah. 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 Nee, ні, вже вісім років не їм. Ні, mm -hmm. mm -hmm. nee, не їм. Так. Іноді таке буває. Mm -hmm. Навіть ніколи не, не куштувала в житті вообще. Усі. Я усі люблю вас. Any food фоуден I like. Екапада Хастасана. Не знаю, може Маласана. Стійки на руках, найулюбленіші коник і ящериця. Немає Don't лайк like. фаші стасана. Ліці важко даються і зараз, поки вони освоюються. Дуже ще поки, стійка моя ногами. Е, нудно робити базові асани, але вони потрібні всім Стійка на руках, стойка на голові. No. <laughs> Метушаться якось відволікають від заняття, зберігають порядок в студії, говорять багато і так далі. And А late for class. І коли вони запізнюються. Включення телерани, заліпання телефону. Вони відповідають на повідомлення під час йоги. Чуєте мої учні? Хто побачить? Не люблю. Я приймаю їх таким, які вони є. Я якось в повному прийнятті такою, яка вона є я була б вчителем. Well, I'm also a vegan chef, so I used to always cook. Yeah. Все одно це було щось таке е, активне, спортивне. Свідомий вибір йога, і я б була в йозі. Екологом стати. О.